Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 8 класу Алгебра Мерзляк 2025 рік.
Виконуємо завдання номер 11. Доведіть, що при всіх допустимих значеннях змінної х значення дробу перше додатне, друге від'ємне. Починаємо виконувати. Доведення. Перше. Переписали умову. Чисельник. В чисельнику у нас стоїть число 1. І запишемо, що 1 – це додатне число. Далі перепишемо знаменник. Одразу скажемо, що х не дорівнює 0, так як це знаменник, це ОДЗ. Тоді х в квадраті буде строго більше за 0. І висновок. Оскільки чисельник набуває тільки додатних значень, і знаменник набуває тільки додатні значення, тому і дріб буде додатне число. Друге. Перепишемо умову. Чисельник. Скажемо, що у нас х в квадраті невід'ємне число. Тоді х в квадраті плюс 1 буде строго додатне число. Знаменник. Переписали знаменник, умову. Давайте винесемо мінус за дужки. І отримали одразу в стандартному вигляді пишемо х квадрат мінус 6х плюс 9. Тепер треба пригадати формулу скороченого множення і подати квадратний тричлен у вигляді квадрата двочлена. І це буде мінус, дужечку відкрили, х мінус 3 в квадраті. Все. Тепер треба подумати. Х мінус 3 в квадраті не дорівнює 0, це ОДЗ. Тоді х мінус 3 в квадраті буде набувати лише додатні значення, а мінус х мінус 3 в квадраті буде набувати лише від'ємні значення. І пишемо висновок. Оскільки чисельник набуває тільки додатні значення, знаменник набуває тільки від'ємні значення, тому і наш дріб буде набувати тільки від'ємні значення.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!